Все. Так, тепер я роздав номерки, бігеньком роздав. Донаторів у нас було аж там п'ятеро чоловік. Коротше, красавчики всі. Ну, я ж кажу, Владимир хоче і дарує халяву. Хто хоче, той бере. Значить, у нас донат рандомний зараз визначаємо. Стоять. Рандомний. У нас. А стоп, а скільки у нас всього номерків? Стоять. Номерків у нас всього 14. Ну, 14 номерків це, ну ви поняли, да? <laughs> Так, 14 номерків. І того ми маємо 14 номерів, 3, 2, 1. Дев'ятий номер. Дев'ятий номер, я вас вітаю. Це ваш радіоприйомник. За 625 гривень буде на халяву. З USB-лампочкою, но з одною, не з двома. Якщо треба флешку записати, то пишіть. Все. Хто в нас дев'ятий номер? А, пф, я поняв.
Щось я.
Коротше, я привітаю самого умного чоловіка у нас, причому місного, <laughs> з нашого міста. Не подстава, ребята, не подстава.
Свиридівка.
Діло в тому, що оце у нас топ-донатор, а це у нас рандомний донатор. Ну, в нас так вийшло, що рандомний донатор і топ-донатор один і той самий чоловік виграв. Так що я його вітаю. Він задонатив 20 гривень, а потім 120 гривень. І в ітогі він отримує цю колонку за 1265. І оцей радіоприйомник за 625. Це отримує один чоловік. Красавчик, я вас вітаю. Жду, прийдете на магазин, ви знаєте, де я. Коротше, прийде, знімемо якесь відео, що я йому віддав призи. А то ще скажуть, що не віддав, або що це якийсь твій чоловік. Ні, не, напишіть, що це не підставний чоловік якийсь. Так, погнали. Перше, колонка. Тут була тест колонки Kulav J810 проти Hoco BS52. Де вони? Дай паузу. Хто не помне, що це, це ось о. Оця колонка перепакована. Так, це оці ось колоночки. Коротше, ці колоночки перепаковані на наші акумулятори, вони грають топово. <clears throat> Якщо хто не знає, там акуми LG 5000. Ну, коротше, і не одна штучка. Тоді дивимося. Отут у нас тест був. Дивіться.
Так, всім приветик. Сейчас покажу.
Тест колонок. Ось я ставив тест колонок. Хто не помне, хто не дивиться мої відео, самі винуваті.
Вмикаю. 15.
Дивимося.
Восьму тут.
Я включив їх
А, о, стой. Все.
на 50%. Отак.
Плей. Держу, сейчас.
Я записав дві флешки з однаковою музикою і поставив їх на зйомку.
Разом, да? Оце нормально так.
Так. І що я в нас сказав?
Все, пойдет. Все, вийшло наконец-то.
Так.
А тепер ви кажіть, як ви думаєте, скільки буде ліва і права колонка?
Дивимося.
А? Я устрою конкурс між тими, хто вгадає.
Поняли? Поняли. І так, конкурс у нас 500 гривень сертифікату. Зараз ми. Де ти? Поділитися цим відео. Як не поділитися? Як не поділитися? Дивися, я думаю, хто вгадає саме точніше, подаруємо сертифікат на 500 гривень. Це я написав в коментарі. Дивимося, трошечки повгадували люди. І так, там небагато людей участвувало. А зараз ми дивимося, ой, дивимося відео, зняте на 32-й скорості телефоном, скільки ці колонки проіграли. 12 часов поставили. І так, Владимир поставив, і погнали вони це пахать. Да? І так, прогортуємо, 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 прогортуємо. Час, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 часов, 12 часов, 13 часов, 14 часов. Там видно хоч картинку? Ти ж оператор, ти хоч слідкуй, чи там видно ще. 15 часов. Так, 16 часов. 17. 18. 18 часов Хоковська одіграла. Дальше. 19 часов. 20 часов. Стоять. 21 час. А, 20 часов 45 минут, мабуть. Зараз запущу. Да, 20 часов 45 минут. Все.